Наступна доповідь. Омельчук Марина Валентинівна, Національний авіаційний університет. Аналіз зарубіжного досвіду зонування земель. Будь ласка.
Всіх вітаю. Буду сьогодні представляти аналіз зарубіжного досвіду зонування земель. В даному аналізі разом з Скрипник Лілією Русланівною проаналізували особливості зонування земель саме в Сполучених Штатах Америки, вплив планування на розвиток території і регулювання їх використання. Ну і також визначили відмінності у підходах зонування безпосередньо в штатах Каліфорнія і Техас. Розпочати хочу з того, що першу постанову про зонування у Сполучених Штатах Америки було прийнято у 1916 році у Нью-Йорку. Власне, це стало наслідком нераціональної забудівлі. На фото ми можемо бачити будівлю Equitable. Це була перша будівля, яку побудували, і, як бачимо, вона перешкоджала потраплянню світла і повітря, також займала земельні ділянки у власності забудовників, закриваючи собою вікна сусідніх будинків і, власне, зменшуючи цим доступ сонячного світла і для людей довкола. Прийняття даної постанови свідчило про важливий етап розвитку як містобудівної політики. Ці правила встановлювали не лише мінімальні стандарти для світла та повітря, а й регулювали розміри будинків, їх ширину, також розділяли землекористування з метою запобігання вже подальшим конфліктам в різних типах забудови. Власне, на даному етапі постанова включає 14 статей, 11 додатків і 126 карт. Регулює, як я зазначала, розміри будинків, різні типи землекористування. І для того, щоб полегшити цей розділ, в кожному районі зонування є літера, яка вказує на загальну класифікацію використання землі. Власне, літера R позначає саме житлові об'єкти, тобто це residential, якщо перекладати, власне, англійською, літера C commercial для комерційних об'єктів і літера M саме для промислових об'єктів. На фото представлена ще така стара карта зонування міста Нью-Йорк, і я виділила окремий такий фрагмент зонування міста, де можна, власне, побачити ці абревіатури. Візьмемо, до прикладу, абревіатуру R72. Бачимо, що це є житловий район. Літери 7.2, вони вже позначають конкретні обмеження і параметри для цієї зони. Зазвичай ці обмеження, власне, включають висоту будівель, структури, типу дозволених діяльностей, наприклад, власне, це житлові, комерційні або навіть можуть бути змішані для використання об'єкти.
Далі, якщо рухатись по розвитку, власне, зонування у Сполучених Штатах Америки, у 1922 році був прийнятий закон про стандартне зонування США. На фото ми бачимо президента Герберта Гувера. Може виникнути питання, як він пов'язаний з прийняттям даного закону, тому що на тому етапі він ще не був президентом, але в той час він займав посаду міністра торгівлі в дорадчому комітеті, який, власне, і розробив положення, які експерти вже відносять до резолюції про зонування 1916 року. В ході прийняття закону про стандартне зонування США вже протягом наступних 8 років долучилися всі інші штати, і до 1930 року також прийняли місцеві акти про зонування, планування земель і раціональне використання. Але система, знову ж таки, вдосконалювалась досить довго, і лише до 1970 року вдалося повноцінно визначити загальну структуру зонування, раціонального використання земельних ділянок відповідно до призначення і узагальнити акти всіх штатів в одне ціле. Розпочнемо розгляд безпосередньо штату Каліфорнія. Основним нормативно-правовим актом, який регулює поняття зонування, планування, є Конституція Каліфорнії. Окрема стаття, яка розглядає дані поняття, це стаття 11. Тут важливо, що сам закон, він і сприяє збільшенню місцевої відповідальності у контролі використання ділянок, регулює норми, які забезпечують громадський добробут та безпеку. Ну і також постанова містить не лише текст, а й відповідну карту, яка окреслює різні межі і частини міста округу та або округу. Тут хотіла б зупинитися, власне, на тому, що бачимо, знову ж таки, що постанови, вони здебільшого спрямовані на забезпечення громадського добробуту, і найчастіше саме житлові забудови, вони є в пріоритеті, якщо ми говоримо про збереження певної культурної спадщини, історичної спадщини, що іноді відрізняє саме специфіку підходу від, наприклад, в Україні, тому що, знову ж таки, в нас економічна складова, вона є більш важливою і виноситься найчастіше в пріоритет, якщо ми говоримо саме про збереження природних спадщин. Власне, якщо, знову ж таки, продовжувати про Каліфорнію, ми можемо бачити на фото генеральний план землекористування в Лос-Анджелесі. Чим цікавий Лос-Анджелес, власне, тому що це єдине місто, де можна схвалювати окремі мапи поділу земель, якщо вони навіть не відповідають генеральному плану. Однак в інших містах чи округах це робити абсолютно заборонено, тому що якщо ми говоримо саме про генеральний план, він є досить важливим документом у плануванні земель, їх використанні, також в аналізі економічних факторів землекористування, населення, екологічних умов, громадських об'єктів. Також у генеральному плані формуються цілі щодо розвитку і заходи реалізації вже прийнятих постанов чи актів. Тому, знову ж таки, постанова, вона завжди узгоджується з генеральним актом, окрім Лос-Анджелеса, як бачимо на фото.
Далі хотіла б приділити увагу каліфорнійському закону про якість навколишнього середовища 1970 року. На фото я взяла фрагмент програми, власне, для міста Сан-Франциско, тому що досить чітко описана мета даного закону. Власне, бачимо, що головними цілями закону є інформування громадськості щодо всіх потенційно значних впливів на навколишнє середовище, також це запобіганню значної шкоди навколишньому середовищу, якщо її можна уникнути внаслідок, наприклад, внесення змін до проєкту, необхідних саме вчасно. Також це ідентифікування способів, за допомогою яких можна уникнути чи зменшити шкоди навколишньому середовищу. Ну і, звичайно, розкриття всіх рішень суспільству, тому що, знову ж таки, саме даний закон він забезпечує прозорість і доступність всієї інформації для публічності. Що хотіла б ще сказати, що у Сан-Франциско даний план, він інформує громадськість про багато видів впливу на навколишнє середовище, включаючи такий вплив, як на якість повітря, шум, вітер, тінь, транспорт і інші чинники. І загалом, як бачимо, що даний закон, він виступає ключовим інструментом у забезпеченні участі громадськості і гарантує насправді те, що державні органи приймають і розглядають рішення про вплив на навколишнє середовище і вживають заходів для його збереження. А далі наступний слайд, власне, присвячений Техаському кодексу місцевого самоврядування, розділ 211, згідно з яким окремі округи, міста мають право приймати норми зонування для забезпечення громадського здоров'я, загального добробуту, що підкреслює, власне, важливість місцевого самоврядування у формуванні міст і забезпечення благополуччя мешканців. Тут я б хотіла відразу порівняти з каліфорнійським законом, чому, власне, вирішила розглянути два штати, тому що якщо розглядати Каліфорнію, хоч там і також місцеве самоврядування може приймати певні рішення стосовно планування, зонування, Техас, він надає більше, так скажімо, свободи у прийнятті цих рішень для окремих міст. Тобто все ж таки тут це все вирішується на більш місцевому рівні, більш в довільній формі і надалі вже спираючись на певний кодекс місцевого самоврядування. Також розглянула типи зонування, які є досить популярними саме, якщо ми говоримо про штат Техас. Хотіла присвятити увагу саме такому типу зонування, як евклідова зональність. В наступному слайді його розглянути.
Забігаючи з історії, загалом, чому саме евклідове зонування? Власне, у 1926 році місто Евклід прийняло зонування, яке мало обмежити використання земельних ділянок у великому масштабі, дозволяючи лише житлове будівництво на певних ділянках. Але в той час була агенція, називалась вона Ambler Realty Co. Вона володіла земельними ділянками, власне, на тих частинах, де заборонялось будувати багатоповерхові апартаменти, і, звичайно, оскаржила це рішення в суді. Справа дійшла, власне, до Верховного суду США. Рішення було прийнято на користь міста Евклід. Звичайно, оскаржилась заява Ambler Realty Co. І в той момент уже було визначено, що пріоритет все ж таки надається безпосередньо житловим забудовам для захисту загального благополуччя. На фотографії можна так переглянути зонування Евкліду. Це ще досить стара мапа, витягнута з їхніх архівів, але так, справді цікаво. І останній слайд. Я хотіла б розглянути, власне, місто Х'юстон, особливе місто в штаті Техас, саме тим, що тут відсутні загальні стандартні правила зонування. Місцеві люди так і кажуть, що Х'юстон є Х'юстоном через брак законів про зонування. Тут є місцеві правила, вони намагались узгоджувати якісь загальні, але у 1962 році, 93 році були провалені ці голосування, тому що, знову ж таки, голосувальники відкинули спроби запровадити це зонування. Якщо повернутися, наприклад, навіть на генеральний план землекористування в Лос-Анджелесі, бачимо, що все ж таки присутні окремі зони, це так як і житлові зони, комерційні зони забудови і промислові зони, то якщо ми беремо саме безпосередньо Х'юстон, тут це все йде більш в такому загальному плані. В принципі, дякую за увагу. Так, справді завершила. Хотіла б ще, знову ж таки, підвести підсумок в тому, чому взяла саме США як для розгляду аналізу зонування саме за кордоном у такому аспекті, тому що якщо порівнювати все ж таки з Україною, в нас це все вирішується на більш державному рівні, є загальні закони для всіх областей, місцеве самоврядування, навіть якщо і приймає певні постанови, спираючись, власне, на закони державні, то в США все ж таки кожен штат має таку змогу визначати свої правила і порядки зонування. Можливо, є питання?
Дякую.